Ми минулий раз говорили про наш характер. Це цікаво тим, хто хоче щось змінити в своєму характері. Ми говорили про сміливість, якщо ви пам'ятаєте. Сміливість в багатьох сферах. Сміливість зовні, сміливість в прийнятті рішень, сміливість в побутових питаннях щоденних в сім'ї. І виявляється, це найбільша потрібна сміливість, щоб щось змінити в особисто маленькому тому особистому колі. Як хтось сказав, де тебе знають як облупленого в твоїй сім'ї. Не те, коли ти виступаєш з кафедри, не те, коли ти десь на роботі виступаєш, а там, всередині, коли всі маски зняті, і ти вдома розслаблений в тапочках. От тоді, каже, якраз видно, хто ти є. І отут якраз настає момент істини, що як себе змінити, потрібна сміливість. Да? Це рішення, рішення змінити. А друге, ми минулий раз говорили, сьогодні ми почнемо, подивимось на цей пункт – дисципліна. І більше всього, оця риса характера сміливість, дисципліна, вона більше всього піддається атакам. Більше всього лукавий не хоче, щоб ми це мали, щоб ми це в собі розвинули, щоб ми були сміливі і дисципліновані. Я сьогодні зранку також питав декілька чоловік, а ви любите дисципліну? Так якось всі... Ну, ніхто не любить дисципліну з дитинства, бо тебе весь час в садіку дисциплінують, в школі дисциплінують. Хто в армії був, в армії там також дисциплінують тебе. Ну, ніхто не любить, що сказати, ой, я люблю так дисципліну. Питання задаю всім. Що таке дисципліна в вашому розумінні? От що таке дисципліна? Давайте подивимось приклад зразу. Спортсмен, найпростіший приклад. Спортсмен хоче досягнути якогось результату. Чи це він скаче вгору, чи в довжину, чи бігає секунди, за стільки-то секунд пробігти там ті сто метрів чи більше. Який там спортсмен, чи він бореться, там дзюдо, чи штанги піднімає, більше і більше підняти хоче. Що йому потрібно на самому початку? Хто з вас пробував бігати? Заради власного здоров'я. Всі пробували, да? І наскільки вас хватило? Дивіться, якщо я приймаю рішення досягнути якогось результату, то на тих же спортсменах найкраще видно. Що вони роблять? А особливо ті, які вже там на рівні олімпійських, чи Європа, чи навіть область. Вони кожний день для себе встановлюють якісь рамки, і вони починають кожний день якісь робити вправи. Хто бігати, хто залізо тягати, хто, ну, хто що. Яка різниця? Людина, наприклад, хоче змінити щось в своїй професії.
Вийти на інший рівень, професійніше стати. Що йому треба? Кожний день, напевно, крім того, що він на роботі шість днів, чи п'ять днів, чи скільки, йому ще треба вдома щось посидіти, повчити, попрактикувати кожний день. Хто іноземні мови вчив? Всі вчили, пробували. Так само питати, скільки вчили і потім кинули, не буду. О, бо всі це роблять. І всіх заставляють в школі, в інститутах. Але для цього потрібна дисципліна. Можна сказати, такий перший висновок. Що таке дисципліна? Дивіться, на початку я беру якийсь період часу свого, я ставлю сам себе в незручні умови. Да? Некомфортні іноді, а іноді навіть якісь жорстокі умови, які спортсмени себе і в їжі обмежують, і в спанні, у всьому. Знаю тих культуристів, у нас колись був друг один культурист, то він качався, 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 їв як свинтус, я вибачаюсь. А потім за два місяці до змагань він тільки переходив на курочку філейку, рис і не пив майже воду. То бідна дитина, на нього дивитися було важко. Зате, коли на змагання, у нього весь водичка з тіла йшла із-під цього, із-під шкіри, той підшкірний жир ішов. І кажу, ну для чого? А щоб вени хорошо видно було. Уявляєте, мучити так себе, знущатись для того, щоб вийти, і в тебе там на ті двадцять секунд добре вени, і там як рельєф м'язів. Це скільки він праці свідомо на такі жорстокі знущання над собою. Але потім йому дали якийсь кубок, поставили на п'єдестал, похлопали, пораділи, може, які гроші дали. Він досягнув чогось. Ну, такий примітивний приклад. Але дивіться, перше це я себе ставлю в якісь умови, може незручні, некомфортні для мене, але я для себе кажу, я буду цим займатися, щоб потім мати результат, кращий результат. Хто в бізнесі – прибуток, хто в творчому, якісь творчі, якісь нові е, картини, чи хто що, чим займається. Перше, це я себе в чомусь обмежую. Дивіться, е, особливі умови, щоб з часом мати успіх, результат. Можна мати, і тепер увага, можна мати і зразу результат. Його можна назвати тимчасовий результат. Е, у нас в українській мові є таке краще синиця в руці, да, ніж десь там журавель в небі. Це приказка ленюхів. Ну що, то, що маю, то й добре. Що я тут, а, ще ставати ранком, ще щось робити, вчитись. Та краще хай та синиця буде. Це, це не то. Дивіться, Ми домовляємось на початку самі з собою, що ми будемо рухатись, ми, грубо кажемо, відкладаємо нагороду. Да? Я відкладаю результат на потім, хоч я можу зараз якось працювати, робити і щось отримувати, не нагружаючись. Але я хочу кращий результат мати, я хочу вище його мати. І тоді я застосовую до себе, ну, називаю самодисципліна. І якщо подивитись, дивіться, є у вас, напевно, є такі люди, знайомі, друзі. Ви дивитесь на них, їм все вдається. Вони тим зайнялись, пішло, все вийшло. І їх називають успішні. Чи вони в бізнесі, чи в кар'єрі, чи навіть в сім'ї. Також у них якийсь порядок, відносини з дітьми, дружиною. Вони в церкві служіння несуть, вони, ну, вони весь час ростуть, вони активні. І фізичне здоров'я наче в порядку, і все інше. На інших подивився, в них весь час, як не проблема, то на проблемі, проблема на проблемі, на проблемі. Буває таке в житті в кожного. Я не кажу, що хтось, як має проблему, це значить він не, не успішна людина. Ні, буває. Але це відношення самого себе і до себе, і до своїх справ. Знаєте, я не знаю, у вас багато є знайомих, які такі дисципліновані? Є знайомі? Чоловік п'ять можете так зразу назвати? А ви себе вважаєте дисциплінованим? Самодисциплінованим? А що про вас можуть сказати ваші друзі? Це непрості питання. Питання, що ж таке ця субстанція дисципліна? Ви знаєте, що її ніхто не розуміє, що таке дисципліна, але яку ми всі прагнемо мати. Ну, правда, да? Якби можна було там піти на курси і стати дисциплінованим, це було б прекрасно, напевно, всі пішли. Як вона працює? Я одного разу бачив і не раз бачив. І може ви так робите. Бачив, як один хлопчик в Вікторії Гарден, там при вході зліва продають морозиво, е, такий лоточок, морозиво з е, вафельними стаканчиками. Бачили, напевно. Один хлопчина, йому мама дає то морозиво, він скоренько взяв, там ложечка, він так раз, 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 те морозиво, чуть-чуть відкушує той стаканчик, чуть-чуть, так раз, раз, раз. І він доїв морозиво, потім достає з таким задоволенням той стакан. Він уже просякнутий морозивом, він там ароматний став, він такий вже м'ягенько, хрумкаючий. І він з'їв те морозиво, наче не дивлять. А потім так. Це треба було бачити лице тої дитини. Але так і дорослі роблять. Послухайте, що він зробив? Він на початку Зробив те, що треба, відклав задоволення. Він міг же його їсти разом з тим морозивом. Він відклав задоволення на потім. І така, <laughs> така радість. Дивіться, це маленький приклад. Відкладене таке задоволення. Що робить це відкладене задоволення? Воно посилює результат. Воно посилює тобі і наслідки твоєї тої дисципліни. Воно піднімає результат твій. Принцип відкладеного задоволення, як, знаєте, я про себе. Коли вчився в школі десь з п'ятого класу, от, вже спортом почав займатися, тут бринькати на гітарі почали. І я коли приходив додому зі школи, я скоренько сідав за уроки, щоб їх скоро-скоро зробити, не завжди якісно, але скоро, щоб вечір в тебе був вільний. Там на тренування піти, потім з друзями збирались, бринькали на гітарі, ну, по-іншому не назвати. Ну, відомі пісні, там, відомих груп, але бринькали. Що я робив? Я приходив, ну, після школи діти йдуть десь погуляти, побігати. Ну, просиділи п'ять-шість годин в школі. Я навпаки приходив, продовжував себе наче грузити для того, щоб цілий вечір задоволення мати. Оце є дисципліна, оті, ти сам себе в чомусь обмежуєш, щоб потім мати кращий результат. Я думаю, що трошки зрозуміло, так? Відкладене що таке задоволення. На початку навантаження може бути і обмеження себе в чомусь, але потім результат, який підсилюється. Це, можна сказати, є дисципліна. Дивіться, ще один приклад. Ну, тут всі молоді люди, середні, старші, всі ви проходили цей період. Коли ви закінчили школу, хтось коледж, хтось інститут, хтось університет, ви приходите на роботу. І вас кажуть, тільки вас ми чекали, давайте вам максимальну зарплату, найкращу роботу. Та вам кажуть, хто такий, без досвіду, без, без нічого. Тебе ставлять на якусь роботу, коли тобі треба працювати в два рази більше, ніж тим, хто працює вже з досвідом, тобі платять мінімальну зарплату. І чомусь люди йдуть на таке. Чому? Вони хочуть навчитись чогось, вони хочуть вникнути в те, навіть виходячи після роботи, навіть в вихідні дні. Але вони працюють, щоб мати оцей досвід зараз і потім, потім мати результат. Знову ж таки, можна мати і результат вже. Я не, не, не в образу нікому хочу сказати, просто в мене двоє знайомих. Одному, один вже пішов у вічність, а другий е, працює. Все життя працював водієм. Це не кажу, що погано водієм. Водієм самосвала. Розумна, освічена людина. Е, в різні роки була різна зарплата, зараз трошки більша.
І я якось питав, кажу, а чого, може на автобус сісти, чи там на якусь машину? А на що? Гроші платять, нормально, хватає. Один працював на м'ясокомбінаті на промисловій, який закрили. Він каже, я виїжджаю кожен раз, вибачте за слово, вивожу кишки, ото що тварин б'ють і там кишки, все. І каже, туди пару пакетиків м'яса кинув, потім витягнув, продав. Ну, мені оце життя нормально. Мені цього досить. Я не хочу кудись пнутись. Це залежить від характеру людини, але все одно кожна людина хоче чогось більшого. Ну, правда? Правда. І, знаєте, такий вислів про Бога нашого, про нашого Господа. Якщо подивитись на християнство, на всі, ну, крім деяких е- індуських релігій, то вони всі пропонують нагороду потім. Так, зараз ти будеш мати також підтримку ведення, Боже супровід. У нас в християнстві це Дух Святий, який входить в тебе і веде тебе по життю. Але нагороду ти будеш мати у вічності. Коли мені було п'ятдесят п'ять років, заступник нашого садового, тоді Славік робив відео так до мого, мого першого маленького ювілея, чи то великий вже п'ятдесят п'ять, як для кого. Він сказав, каже, ну, бажаю вам то-то, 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 але ж ви знаєте, що ваша головна нагорода там. І людина, яка, ну, чисто традиційно вірує в Бога, також розуміє, що, в принципі, це не тільки моя нагорода, це всіх нас нагорода головна там. На якому шляху ми зараз? Де ми є? Сьогодні е- Віталій привів місце з Писання, де написано, що наша плоть, наше тіло, вона хоче нас весь час кудись звести. Тому що через наше тіло, через нашу плоть дьявол має контакт з нами. Єва, пам'ятаєте Єва? Що вона? Перше, що вона почула, як він шептав їй, говорив. Люди, які переходять у вічність, там уже немає його впливу. І коли прийде Ісус на землю, написано тисячолітнє царство, то дьявол буде скинутий, скований на тисячу років в самому тому нижньому місці. Тому що в Божій присутності не може ніщо бути грішне. Сьогодні, де проходити буде твоє майбутнє? Питання, я думаю, це для всіх. Ні, не завтра, не тиждень, не рік, куди ти в відпустку поїдеш наступний рік. Де твоє майбутнє буде? З ким ти його будеш проводити? Оце питання генеральне. Оце <clears throat> те питання, скажімо, відкладене задоволення, яке сьогодні треба, може, прикласти якісь маленькі зусилля, щоб дійсно мати те, що обіцяє Бог.
небеса, в присутності самого Творця небес і землі і Його Сина Ісуса Христа, який вмер колись за мене, щоб я міг зробити цей крок. Сказати «прости мене» і отримати прощення. Сьогодні ми ранком говорили, що покаяння – це не перерахування гріхів. Все одно ти всіх не пам'ятаєш. Покаяння – це не перерахування гріхів, а це рішення тут. А якщо це рішення, то це вже йде до чого? До дисципліни, самодисципліни. Я кажу, Господи, далі я не хочу так жити, як я жив. Сьогодні прекрасний приклад привів Віталій, що вже йшов до смерті, але сказав, я не хочу так. Мама, пішли куди? В церкву. Алілуя. І Бог дає результат. Знаєте, я побачив одну річ, що і багатьма людьми говорив також, які кажуть одне й те саме, що якщо я кожний ранок приділяю ці десять-п'ятнадцять, чи скільки хвилин в кожного ранком на те, щоб прочитати Слово Боже, помолитись, називаю це поспілкуватись з Господом, що я роблю? Я пізнаю Бога. І потім я кажу, Боже, благослови цей день, всі справи проходять краще. Якщо ти хочеш, щоб в тебе день пройшов краще, і по ітогу дня результати в тебе були краще, то на початку треба, може, і встати на десять-двадцять хвилин раніше. Самодисципліна. Я встаю раніше, я молюсь, вилазю із-під ковдри, іноді холодно, іноді темно. Я молюсь, і що тоді виходить? В кінці дня в мене результати зовсім інші. Це не обов'язково, що кожен день в тебе обвал <laughs> благословінь. Ні. Я вам розкажу одну приклад. Десь дев'яносто четвертий рік я кожен ранок молився чотири роки десь підряд і читав псалом номер один. Хто пам'ятає той псалом? Там написано, що людина, яка вірить в Бога, вона як дерево посаджене при потоках вод. Плід його буде постійний, листя його зеленіє, не в'яне, і все, що він робить, вдасться йому. І кожний ранок я отримував це підбадьорення від Господа і йшов ті вирішувати справи. <clears throat> Це була зима, я вийшов, сів в машину, їду на Академічна вулиця напроти е, Макдональдса, зараз там кінотеатр був, як його звали, Київ, здається, зараз там акваріум, так чи ні? От. І я проїжджаю біля Макдональдса, розвертаюсь в сторону Грушевського пам'ятника, і зима мене заносить, розкручує, і прямо коло пам'ятника стоять гаїшники машини, а я в ту машину, в їхнє колесо бабах, а вони стоять і дивляться на мене, іди сюди. От. Але нічого не пошкодив ні їм, ні собі. Але розмови було десь на півгодини, а я спішив в банк, я в банк іду на Липинського, не Липинського, як це? Ну, там похоронне бюро Липне. А? Ну, ладно, <laughs> хай так, хай буде так. От. Я приїжджаю туди, я запізнився в банк. Та людина, яка була, поїхала, і мені все зірвалося. Ранком я читав, все тобі вдасться, ти будеш успішний, алілуя, я знаю, воно працює. І тут з гаїшниками добрими поговорив півгодини. Приїхав туди, вже немає нічого. Що робити далі? Тут дзвонять мені, кажуть, що чекають мене в іншому місці. Я розвертаюсь, їду по цій Маяковського, як вона, <clears throat> вниз. Тут їде <laughs> назустріч знову поліцейський бобік, перевертається на льоду, заносить його, перевертається і сунеться по вулиці. Я подивився, якби я вчасно все зробив, то він би був якраз на тому місці, я був, де він летів перевернутий. Тобто Бог мене і тут зберіг. Я не влетів в цей перевернутий бобік. Там вилізли ці міліціонери, кого ніс розбитий, все, п'яний з самого ранку. Але не в тому суть. Там не вдалося, там не пішло, тут не пішло. І я приїжджаю на Володимира Великого, зустрічаюсь з людьми, все домовились, все нормально, все виправилось. І по ітогу дня я приходжу додому, результат є, і результат плюс. Ну, потім я вже зрозумів, що ці поліцаї, міліція, ці запізнення банки, ці перевернуті машини, це все досвід для мене був. Бог мене наче в коконі взяв, провів, ніде мене нічого не зачепило. Але я всюди побував емоційно і так, о, а. І в кінці я отримав величезний плюс. Я отримав плюс, як їздити по голольоду, раз, і побачив, які наслідки, два. Я подивився, як в банку там була історія. Тобто я отримав плюс. А чому? А ранком я взяв Слово Боже, помолився. Я говорю про духовні речі. Дисципліна в духовних речах. Та відкладена дисципліна, нагорода для нашого духовного росту. Виробляти звичку, яку? Щоденного спілкування з Богом, молитви.
Читання. А що це означає? А це означає, я пізнаю Бога. Слухайте, я не читаю Біблію, бо по плану, бо так треба, бо так пастор сказав. Я читаю, пізнаю Бога. Хто хоче пізнавати Бога? Та всі хочуть. Який ти поставиш пріоритет в розумі? Я хочу розуміти. Для чого? А тому що читаю не тільки перший псалом, а багато інших. Коли люди приймають хрещення, ми даруємо Біблію, в них приклеєно Ісуса Навина один вісім. Хто пам'ятає? Всі хрещення приймали. Нехай ця книга закону не відходить від очей і уст твоїх. І далі написано, і ти будеш успішний у всьому, і тобі буде щастити. Алілуя! Працює? Працює. Духовна дисципліна. Ну, про дисципліну у шлюбі тут можна багато чого сказати, але цінність, цінність цієї дисципліни – це зміна стадії відносин в сім'ї. Коли молоді люди тільки вступають в шлюб, от у нас недавно був шлюб в Закарпатті, надіюсь, скоро ми побачимо тут, так, нашу наречену, ні, не наречену, вже одружену. От. І я був ще на шлюбі свого племінника. І ви знаєте, вони такі щасливі, вони такі задоволені на самому шлюбі, потім вже стомлені бідняги такі і вистояли, і висиділись. Але вони щасливі результатом те, що відбулося. І на цьому йде вже процес спільного життя. Але дуже рідко хтось із цих молодих людей, коли вони одружилися, може й перед одруженням, вони сідають разом і кажуть, знаєш що, ми хочемо, щоб у нас були добрі відносини, порозуміння в сім'ї, не сьогодні тільки, а й через десять і двадцять років. Тоді нам треба, може, тут на початку прикласти якісь зусилля. Може нам подумати, як нам організувати наше життя, тому що хочемо ми чи не хочемо, а ми вже знайомі, як завжди, десь біля року, менше-більше, перед шлюбом. Скільки раз сварки у нас вже були, да? Скільки непорозумінь у нас було? Давай якось їх як вирішувати, а не відкладати на потім. Знаєте, як виходить в сім'ї часто? Боксерів ви бачили, ну, Усік зараз, колись Кличко був, зараз Усік, такий наш український боксер. І от що роблять боксери, коли хтось б'є нижче пояса, знаєте, да? Вони раз і розходяться, їх суддя по куткам розвели. І от часто в сім'ї так за щось зачепились, почалась якась сварка чи не сварка, а перемовини. І потім тільки так, оп, І по куткам розійшлися. І тишина. І знаєте, що думаю? Що перемовчу, воно якось вирішиться. Нічого не вирішиться. Тому що воно остигне емоції. Емоції остигнуть. Але потім воно відновиться. А потім воно плюс буде мати, тільки негативний. Висновок треба придумати з кожній сім'ї самим. Як ми будемо робити, що, коли настане та ситуація неприємна? Як ми будемо зупинятись? Бо Слово Боже каже, початок сварки як прорив плотини. Бачили, як в Каховці, да? Прорвало. Зараз в цьому, в Європі і плотину прорвало, і дзвонив архітектор наш, каже, колись було максимально вісім метрів, Дунай піднімався, зараз піднявся також на вісім метрів. Уявіть собі, річка піднялась, на березі якої ти дивишся. Будапешт стоїть на березі річки. Там до води, ми були там десь метра чотири-три до води з берега дивитись. А вона на вісім піднялась. У нас тут сім метрів. Це дійсно потоп, але там все змітає, так і сварка. Якщо ти вчасно не зупинився, воно змітає все. Там уже стопор не працює. Тому треба домовитись. У нас такі ситуації будуть? Будуть. Я коли першу машину купляв, «Жигуля» купив, з Німеччини пригнали. Я кажу, ну от купив. Кажуть, а що ти купив собі? Я в бізнесі вже був, там трошки заробляв нормально. Нащо ти купив «Жигуля» дев'ятирічного, купи нормальну машину, якусь німецьку. Чи... Кажу, так я її купив побити, поїздити. Як побити? Ти що, машину купив, щоб бити? Та ти що, нерозумний якийсь? То не треба бити машину. Кажу, та я не хочу бити, але я буду бити, бо я не вмію ще їздити. І дійсно, перший виїзд, я догнав тролейбус, фару розбив собі, там ще щось розбив.